ІЛЛЯ СОКОЛОВ, військовий інструктор. Пане Ілля, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітання.
Як ви, розкажіть, яка ситуація станом на зараз в Ізраїлі, можливо, поточна, а потім уже будемо до таких більш загальних питань.
Дивіться, зночі не було зовсім ніяких обстрілів. Тільки наша авіація не припиняє атакувати Газу. Дуже багато людей виїхало вже з тих місць, які знаходяться біля Гази. Щось таке. Питайте конкретно, щось буду намагаюся відповісти.
Ми от сьогодні говорили з нашими попередніми гостями в марафоні про те, що російська пропаганда все ж таки працює на територію Ізраїлю, і росіяни, знаєте, ну, тягнуть туди свої пазурі і намагаються якось зробити так, щоб ізраїльтяни казали про те, що ну, Росія, можливо, тут не причетна до цього конфлікту, це наша історія. Які російські фейки зараз пропагандистські запускаються на території Ізраїлю? Що скажете?
Важко зараз сказати про фейки, але дуже багато кажуть, як казали про війну у вас. Як дуже багато, наприклад, те, що було у Бучі, що не все так однозначно, що ХАМАС нікого не вбиває, що треба подивитися з іншої сторони та потрібно розбиратися. Все те ж саме, що казали та кажуть про війну у вас.
Угу. А загалом, якщо говорити про стосунки Росії і Ізраїля, наскільки вони були теплими? Там же ж чимало росіян проживало на території Ізраїлю. Всі ж вони якось, мабуть, обговорювали війну в Україні.
Так, звичайно, але в останній час це дуже змінилося, дуже змінилася риторика ізраїльтян та тих, хто мешкає в Ізраїлі. І ще до недавнього часу всі казали, що Ізраїль нікому нічого не потрібно давати. Але зараз дуже багато вояків вже кажуть, що нам потрібно закінчити цю війну та почати давати дуже багато зброї Україні, тому що всі почали розуміти, звідки все починається.
Тобто є ті, чи правильно я зрозуміла, пане Ілля, що є ті люди, які зрозуміли тільки зараз, після того, як сталося...
Так, дуже багато, дуже багато людей. Є в Ізраїлі один дуже такий журналіст, який працює з владою, та він десь 2 дні позавчора, якщо я не помиляюся, написав твіт у своєму, як це, Інстаграм, У Твіттері написав, що зараз потрібно закінчити цю війну та подивитися, хто нам ворог, хто нам друг, та потрібно давати зброю Україні. Це він написав.
Угу. Тобто навіть є розмови про те, щоб надавати підтримку Україні, я правильно вас зрозуміла?
Так. Кожного дня хтось щось про це каже. Всі журналісти кажуть, що, можливо, ми щось не так розуміли та не у той бік дивилися.
Угу. Ну, мабуть, ви бачили інформацію про те, що, можливо, і президент України Володимир Зеленський приїде до Ізраїлю. От до вас Ллойд Остін сьогодні приїхав, можливо, і Зеленський приїде. Я думаю, що можуть якось і змінитися, власне, відносини двох країн, як вважаєте?
Я дуже на це сподіваюся. Дуже-дуже на це сподіваюся.
Ага. А що говорять мешканці Ізраїля про Іран, який теж зараз причетний, власне, до того, що відбувається? Чи асоціюють ви Іран і Росію як щось таке єдине зло?
Ні, не що чого не. Так, звичайно, всі кажуть про те ж саме, що Іран нам ворог, але Росія друг Ірану, тому Росія нам теж ворог. Про це дуже-дуже багато людей кажуть. Якщо хтось не казав, не хотів про це розмовляти зовсім, а зараз дуже багато людей, дуже багато військових кажуть, що Росія нам ворог. І вони дуже помилялися, коли відмовлялися постачати зброю Україні.
Ну, будемо сподіватися, що дійсно якось відносини зміняться в кращий бік і в позитивний до нас. Наостанок ще хочу вас запитати, от якщо вже про місцеве населення, чи виїжджають люди, чи залишаються в місті, чи ви настільки звикли до війни, що всі залишаються на своїх місцях?
Ну, дивіться, такого, як зараз, ще я не пам'ятаю. Зараз щось по-іншому. Але дуже багато людей зараз в армії, і мало хто виїжджає, всі повертаються до Ізраїлю. Дуже багато людей повертаються кожного дня 5-6 літаків, так з тими людьми, які будуть призиватися та які воювати.
Угу.
Люди тільки повертаються.
Тобто, чи правильно я розумію, що військові, ті, хто були там за межами Ізраїлю, тільки все розпочалося, вони одразу повернулися в країну, так?
Так. У перші 24 часи всі почали повертатися за кордону. Всі,
Угу. Ну, так було насправді і в Україні.
хто був за межами Ізраїлю.
Я знаю, що багато було наших захисників, вони перебували за межами. І от я знайома з багатьма, хто дійсно в перший же день повномасштабного одразу повернувся. Дякую вам за інформацію. Бережіть себе, будь ласка. Ілля Соколов з нами на зв'язку, військовий інструктор.
Будь ласка, навзаєм.